Гайд, як зробити свій канал YouTube канал в Ютубі. Потрібно якесь відео зняти. Покажу зараз як. Потрібно тут і вибрати запис екрану з ек. Потім нажать плюсик. І бачите, тут паличку відео. І може ви щ- щось тут узнаєте. Потрібно якесь відео вибрати, клікнути. Привіт, сьогодні буде логічні. Нажать далі. Тут далі есть. Но я не буду, не загружать. Не буду. И всем пока.